Сьогоднішня моя розповідь буде про те, як пережили окупацію мешканці села Чистоводівка, що на Ізюмщині. Більше ніж півроку це село було в окупації і через нього проходили всі ворожі колони техніки. Чого тільки не довелося пережити цим людям? А втім, вони краще про це самі розкажуть. ми пішли, жінка пішла із Михайлівного сусіда, в сусіда, взагалі кухня, сарай згорів. Ну, в общем-то, пережили таке, що якщо б попала одна та до них підійшли, вони кажуть, помирати будемо в місті. Тоді вони. Як звідси відціля швидко зібралися, ну, це ми дві неділі були чи три під окупацією, ну, що вони іменно тут стояли. Що хотіли, то й робили. Стовпи там потурляли машинами. Ну, молоді такі, ну пацан вапа, 17-18 років. Ну, у них там був, звісно, той старший, він такий наглий. Вони уїхали. Ну, вроді кажуть, що вони далеко не доїхали. Вони на… Бугаївському перекрідку їх там накрили. Ну, Трудно було, ну а що? Жили, коров поранило цими ж касетами, Я луки косив, був прильот, чуть на луках не остався, ну, з бінзокосою воно не чути. Почалися вибухи, що почув, вовремя вже заглушив бензокосу, чую, вже летить по там, летить по тому, не чути, що ну, осколки там рана, ерунда. Я впав під дерево, ну, дивлюся, сусіди на городі були, ось ці, вони попадали серед огорода. Ну, В основному сюди ну, дебелі, дебелі були прильоти, там у сусідки на Урала. Ну, тут 14 машин стояло. Ось тут стояло, у нас он по вулиці Ну, Трудно було, ну а що? Страшно, вони тут жили, ну хто з нами, кажу, вони уїжджали, сказали, ми вам тут сюрпризи наставляємо. Думаю, ну зараз зайди. У двір або підірвайся, або той, ну. А потім кажу, я мов твою жінку, тебе зараз застрялю, а твою жінку. Я ну, промовчав, нічого я йому не сказав. А він п'яний узяв автомат мені до лоба, Ну кажу, стріляй. Стріляй, кажу, я що? Стріляй, кажу, я кажу один раз кажу, живу на світі. Кажу, ну що кажу? Він постояв щось, подумав, подумав, підняв автомат, гору, Ту ту-ту-ду! Я стою тут, жінка вискочила тих вже, ну почула, що стою, думала, може мене ж вже важили. Ну, там спочатку перед тим, що вони наступали на Ізюм, вони були у нас в селі. Оця, ну, оця вся шалага, що там у них штаб був, общем-то, ну не знаю. По розказах місцевих, ну так я прочував, що наші два чоловіка з Дніпра, хлопці. Е, Вроді ночі був на них. Ті, що часові були на ступеньках, там дежурили в школі. Ночі два двох чоловік наші ну, в уложили. Уложили чим палкою заострена палка. І одного а другого я й не знаю. І вони підняли ночу тривогу, то ну, в конце концов наші хлопці, я не знаю, як вони в них наткнулися, що вони їх уловили. А це хлопці були з Дніпра. Я не знаю, це розвідчики були чи. Ну, в общем-то і вони їх уловили і вбили. Знайшли там село під високе десь там на межі. На межі їх наших солдат мертві два. Чистоводівська школа. Ось що від неї залишилось. Одні руїни. Якщо ми сидітимемо без тепла, як кажуть, без електроенергії, ну тільки не з Росії. Тільки не з Росії, ні. Це не і з ким я тут не общався, ми пережили велику окупацію, їх тут перші дні, оце з 24 февраля, 27-го ми вже були окупіровані. І тут їх пройшла, не знаю, ну. Тисячі їх було. Тут їх було тисячі. Не то, що я кажу, якщо б у наших хлопців була та зброя, що зараз у них є, або що наші постачають їм. Тут якби отам, у центрі пару разів приложилися, так я не знаю, переступити б невозможно було. Тут скільки техніки було, скільки... Скільки вони сюди понастягували, скільки де що не бити, тягнуть на ферму, асфальт поламали, відбойники поламали. Ну, уставок гранати кидають. Ну, Безпреділ був і, в общем, то я... Ну, це треба це на собі просто почувствовати і спробувати як воно. Ну, трудно, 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 трудно було. Тоді я теж прильот був. Сусіда кухня згоріла те, ну ми швидко його він організував своїми силами, де що в нього було, підладили, те, ну, підрихтували. В общем -то. Кажеться, що вони самі свої по своїх і стріляли, цими касетками. І били їм оце, оце, оце. краю весь. Ось. Та вулиця, ця вулиця. Погріб побачив, це у вас бомбоубіжище. Ну, В общем-то, ну, погріб, воно не, не бачило, що таке погріб. Ваші побажання. Е, наші побажання хлопцям а там на передовій, щоб всі вернулися додому, це в першу чергу, і щоб пужнули їх так, щоб е, я не знаю, як їх, щоб передати, щоб взагалі од них нічого не залишили. От ті е, рашистські... Фірми, що вони создають там то, зековці, фігековці, то усе, а туди його. Ну, в общем, то щоб її зітерлизця землі в ту Росію, щоб її взагалі не було. В общем-то, хлопці, тримайтеся. Дякую вам. А прийде... Ми ховатися не будемо. Ми окупацію пережили, вже, я думаю, нічого страшного. Ну, прийдеться, підемо і ми. Підемо і ми і будемо, ми будемо воювати, підемо захищатиме свої батьківщини. Ми не утекли ні в Польщу, ні Ми тут. Ми тут і терпіть. Надо буде, хай їдуть, беруть, головне, щоб обучили і було, що вдіться, дай Бог дають автомат і підемо. Чим більше слухаєш цих людей, тим більше розумієш, що довелося пережити цим селянам. Вони кожного дня дивилися смерті в очі, що можна чекати від п'яного і накуреного війська, одне горе і сльози на очах. Люди до сих пір бояться чогось, не хочуть з нами говорити, думають, що расисти можуть повернутися і покарати. Ну що ж, це їхнє право вільно думати. А я вважаю, що вже скоро наші захисники виганять з України останнього російського солдата і настане мир. Всі ми цього миру чекаємо з нетерпінням і радістю. Україна понад усе, ми переможемо.